Закінчилась трава в моїх поросяток. Потрібно, думаю, переїхати накосити на пару днів, бо дощі передають. Зараз будемо накошувати наперед на пару днів. Траву свиням особо я не перебираю. Косю все підряд, вони самі собі перебирають. Що краще поїдять, що гірше оставлять. Щось так почало стукотіть, не розберу, що воно. Десь в районі кардана чи редуктора. Не зрозуміло, так з виду наче все нормально. Щось так стукає. Хоч би хоч додому доїхав. А, ось воно що. Підвісний розбився. Ось воно що. Ага, і починає стукати ось вухами вже цими на хрестовині. Геть одірвався підвісний.
А він ще в мене й приварений, і не прикручений. Прийдеться його відрізати та міняти. Ну нічого, це не страшне. Це думаю, додому доїду. У мене тут така система зроблена. Кардан укоротив жигульовський. Теж на підвісному жигульовському. А потім уже переход зробив на МТ коробку. Тут флянець переварив. З двох один зробив, щоб можна було перейти на цю коробку. Півроку відпрацювало без ніяких проблем. Так не встиг я його ні покрасити, нічого, так і їздив. На скорость не влияє. Головне, що він свою роботу робить. Нічого не поламалося. Тут все видержало. Тут таке в мене примітивне, наварював. Ну, все тут працює. А підвісний не витримав. Він, мабуть, і був в поганенькому стані. Я вже й не пам'ятаю, що там було з ним. Який він. Ну, підвів. Нічого. Це невелика проблема. Так, цю кучку я вже забрав. Невеличка така кучка була. І ще одну скосив біля річки там в березі. Зараз треба ще якось поїхати її забрати. Думаю, влізе. Ось можна почути, як стукає кардан. На маленьких оборотах ще ні, а зараз буде з горки. Потихеньку викосю. Тут у нас така плантація, все кропивою заросло. Свині їдять з удовольствием. Тут викошувати та викошувати. От і зараз, думаю, накосю й кропиви їм. Тут трішки повикошував в цих чагарниках. Таке місце тут вийшло класне. Раніше все було от в такому стані. Коли почав косити, о, та красиво все. Тут ми зробили місце для відпочинку. Це в краю мого города. От таке от місце роблю. Зробили тут столик, почав робити кладку для рибалки. Ну, ще тільки до половини її доробив. Далі ніяк, ніяк руки не дійдуть, щоб доробити. Хочу за це дерево завести її, щоб зразу за деревом стояла кладка. І прикріпити її якось трішки до дерева, щоб краще держалася.
От такий от помічник. 5 минут і все привезено. Казалось би, така дрібниця поїхати просто свиням накосить трави. А так би без цього трицикла, ну я б тільки б руками виносив би туди. Туди ж нічим не заїхати. Тільки пішки якось виносить. Так другий раз щось роблю таке ним. Думаю, як я раніше без нього справлявся. Класна штука. Хоч, казалось би, там на трьох колесах, неустойчивий чи ще щось. Ні, нічого подібного, все хорошо. По коліям, да, ним погано їздить. Ну, так як тут колій немає, то нічого страшного. От тільки з цим карданом. Ну так він і не став сильніше стукати, видно, розбили ту резинку. Вокруг подшипника, да, розбило, воно одірвався просто від резинки. Та й все. Це нічого страшного, це все зробиться. От такий от помічник в мене. Тепер от моїм свинкам тут на пару днів, поки передають дощі, якраз у мене буде трава вже готова. Щоб я не ходив, не косив по дощу. На 4 дні накосив та й все.